У суботу хмельничани ярмаркували. Торговиці на вулиці Прибузькій зібрали представників з усіх районів краю. До обласного центру підприємці привезли запашні яблука, груші, добірну картоплю, свіже м'ясо, сало, рибу. А ще саджанці, квіти та навіть живу птицю. Що користувалося найбільшим попитом у покупців, знає Тетяна Гуща.
Сільськогосподарський ярмарок на Прибузькій організували на заміну агровиставці, що впродовж багатьох років традиційно проводили на початку осені. Цьогоріч від масштабного заходу у зв'язку з війною на Сході вирішили тимчасово відмовитися.
Всі подоляни і не тільки знають, що в ці осінні дні традиційно в Хмельницькому проводиться виставка «Агроподілля». Але оскільки на Сході йде війна, мною було прийнято рішення не проводити такої загальної великої виставкових заходів, а провести виставку ярмарок для хмельничан, для гостів міста, щоб могли закупити сільськогосподарську продукцію, продукти харчування по цінах товаровиробника.
Ярмаркувати на Прибузьку приїхало близько 400 підприємців з різних куточків області. Для хмельничан привезли усе найкраще та найсвіжіше. Представники групи компаній «Вітагро» з Волочищини продавали добірну городину, фрукти, муку, мед, м'ясо та сало. Ціни на ярмарку встановили значно нижчі за ринкові.
Ми продаємо по цінах надто нижчих за ринкові ціни. Відповідно, компанія дещо йде в збиток, але це робиться для людей. Ми вміємо працювати, вміємо заробляти. І маємо разом з тим зробити бажання ще дещо для людей, хоча б на яке-небудь невеличке свято.
Вистачало на ярмарку моркви, цибулі, іншої городини. Пан Олександр привіз на торговицю капусту, вирощує різноманітні сорти, з-поміж інших красива цвітна та надзвичайно корисна броколі. А ще серед краму перспективні сорти картоплі.
Сорта, які дають по 50-60 тонн з гектара. Для населення, значить, 600-500 кг сотки. Вони вже є у нас тут, вже люди і спитали їх, вже приходять, сьогодні тут дякують. І клієнти підходять, беруть наново.
Ті, хто прагне збирати рекордні врожаї не лише з овочів, а й фруктів, приглядалися до саджанців. Володимир Пашенко ділиться секретами, як навіть на балконі вирощувати добірні яблука. Каже, головне – вчасно зволожувати землю.
Це є яблунька для вирощування на капельнім поліві на балконі для горшочної культури. Росте отакої висоти, і яблук потім більше, як потім, як вона 2-3 роки, так, то яблук більше, як листків. Отак прямо стоїть червоними.
Любителі корисного солодкого купували мед. Крім нього, ще чимало продукції бджолярства. Цьогоріч особливо у фаворі так званий рідкий мед. І смакує добре, й імунітет захищає, запевняють пасічники.
Цей мед зварений по рецепту старопольських медоварів.
У мене є книжка з 1792 року з рецептами медоваріння, пивоваріння, квасняки, уксусник, там все тих самих. От береться березовий сік, мед, хміль. Своя технологія є. Ну, рецепта я вам не скажу, тому що це сімейні традиції, сімейні секрети. Вариться, виброджується, видержується рік, після того запускається в реалізацію.
З ярмарку покупці йшли задоволені з повними руками покупок.
Бублики купили дітям, потім кактуси купили. Потрошку всього. А як взагалі ярмарка? Ярмарка чудова, звісно. І якщо буде погода, звичайно, було б побільше таких ярмарок.
Яєчка купив.
Як вам взагалі торгівля?
Так подобається.
Це одна з небагатьох, яка вдалася в місті Хмельницькому. Надзвичайно гарно те, що по районах широкий асортимент, продукції багато.
Частину заробленого на торговиці окремі підприємці пообіцяли перерахувати на потреби військових.
Декілька великих підприємств сказали, що всю виручку перерахують на антитерористичну операцію людям, які потребують допомоги. Ми бачимо, що цього року, як ніколи, в нас поліття і на картоплю, і на всі види продукції, на сільськогосподарські. Кажуть, що на сьогоднішній день кожен воює на своєму полі. Хлопці воюють на сході, захищаючи нашу батьківщину від ворога, від московського чобота, а люди тут працюють на полі, вирощують врожаї гарні, вдалі. На даний момент ми маємо один з найкращих врожаїв пшениці в Україні, в Хмельницькій області, один з найкращих врожаїв картоплі.
Посадовці, у свою чергу, обіцяють, ярмарок на Прибузькій загомонить цієї осені ще не раз.
Враховуючи ситуацію, вирішили зробити такий розширений ярмарок. Ну, я думаю, що до Дня міста ще постараємося, ну, мінімум провести дві ярмарки.
А коли в країні настане мир, обов'язково відродять і традиційну агровиставку. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.